Росія вдарила по Львову балістичною ракетою «Орєшнік». Це перший задокументований удар цією зброєю по місту, розташованому всього за 70 кілометрів від кордону з Європейським Союзом. У ніч проти 9 січня після повітряної тривоги у Львові пролунала серія вибухів. Українські військові попереджали про загрозу застосування балістики середньої дальності. Росія заявила, що використовувала ракету «Орєшнік». Президент Володимир Зеленський це підтвердив. Відомо про ураження об'єкта критичної інфраструктури. За даними українських військових, швидкість ракети могла сягати 13 тисяч кілометрів на годину, перехоплення таких цілей надзвичайно складне. Мер Львова Андрій Садовий назвав атаку показовою. Це сигнал для міжнародних партнерів. Війна Росії не зупиняється перед жодними кордонами. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив, що Україна інформує США, європейських союзників та міжнародні організації про факт удару. Офіційний Київ ініціює скликання Ради безпеки ООН. У російському Міноборони традиційно заявили про досягнення цілей. При цьому в Москві не згадали про наслідки для цивільних. Російські шахеди пошкодили багатоповерхові будинки в Києві та залишили частину столиці без світла, тепла та води. Українські військові продовжують аналізувати параметри ракетної атаки та обіцяють надати більше інформації після уточнення всіх обставин.